День. Хочу показати пагони, які будуть давати ожину. Як їх визначити? Сухі пагони. Сухі пагони ожини — це ось якщо ви бачите, що вони повністю сірі, висихають. Якщо ось так зробити сікатором, то не побачите зеленого камбію. Ось оцей пагін поки що так само ще до кінця бруньку взагалі не дає, не розпускається. Пробуємо наявність камбію. Так. Є зелений камбій. Значить, цей пагін буде давати цього року ожину, ягоду. Також може бути певне підсихання, якщо дуже тонкий пагін, то можна, як бачите, що є зморшкуватість, то ці можна також обрізати. Тут уже в самому початку починає ожина просипатись, просинатись. Це вже у нас сьогодні 5 квітня. Але якщо далі по пагону, то бачимо, що ще брунька спить. Ну і зелений камбій присутній. Так, бачимо, ось розвинулося практично на рівні 20-30 см. Знизу починає йти також прирости. Це також, коли йде приріст, може призводити до підсихання пагонів, якщо коренева система не буде втримувати певну кількість поживи, недостатньо поживи, також може бути підсихання. А так, як бачимо, кущі ще не проснулись, ще йде брунька, не розвинулася.
Хоча внизу вже просинається, пагони бачимо, брунька в самому низу починає також просинатися.